Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо такий засіб, як Тридуктан, тридцять п'ять міліграмів діючої речовини триметазидин. Це є кардіологічний препарат, виробник Швейцарія. Його призначає лише лікар і відпускається він за рецептом. Для чого ж його призначають? Для симптоматичного лікування у дорослих стенокардії. За умови, якщо недостатня ефективність чи непереносимість антиангінальних лікарських засобів першої лінії. Також його призначають для покращення вестибулярних проб, оскільки цей засіб підвищує гостроту слуху, усуває шум в вухах, запаморочення при хворобі Меньєра і при запамороченні судинного походження. Призначають його внутрішньо по одній таблетці два рази на день, вранці та ввечері, під час їди, запиваючи достатньою кількістю води. Тривалість лікування, звичайно, що призначить лікар. Отже, ми бачимо, що цей засіб кардіологічний, його призначає лише лікар, виробник Швейцарія. Вартість його, звичайно, що є дорожча, ніж наш препарат, аналог. На жаль, немає змоги зараз показати наш препарат, який має таку саму діючу речовину. Але, звичайно, що часто хочуть саме імпортний препарат, і його часто беруть за призначенням лікаря, за рецептом в аптеках. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.